Цей день випускники військового інституту пам'ятатимуть усе життя. Тепер вони не курсанти, а спеціалісти в галузях високих технологій. На цих людей покладають неабиякі надії їхні наставники.
Це безпека інформаційно-комунікаційних систем, це радіотехніка, це енергетика і енергетика, енергозберігаючі технології, це е, системна інженерія. Це всі ті напрями, які фактично на сьогоднішній день можна назвати е, словом високі технології, ай ті-технології.
Але він унікальний чому? Тому що космічна розвідка і телекомунікації, напрями підготовки, які тут розвиваються, це вони єдині в Україні. Тим паче, що тут подвійного призначення, як військового, так і цивільного, він навіть на теренах С Н Г єдиний.
Подивитись на урочисті моменти прийшли не лише рідні випускників, а й можновладці, кожен з яких наголошував на тому, що військовий інститут є гордістю Житомира.
Тому що тут здобувають вищу освіту в галузі космічних технологій, розвідки і багато того, що конче потрібно будь-якій державі в будь-який період. Це високого гатунку фахівці, і військові, і цивільні.
І сьогодні, перебуваючи якраз на випуску, хотілося б зазначити, щоб побільше таких вузів з такими чудовими традиціями. І ми впевнені, що ті спеціалісти, які закінчили цей вищий навчальний заклад, вони будуть достойно працювати в народно-господарському комплексі, на розбудову нашої області, нашої держави.
Це гордість міста Житомира, це військові традиції багаторічні, це випускники, які сьогодні славлять не тільки місто Житомир, а й державу Україну. Це високі фахівці, високого гатунку, високого рівня, які служать сьогодні на самих відповідальних постах і посадах в державі.
За словами керівництва закладу, кожен випускник вже отримав направлення до майбутнього місця роботи. Відтак зовсім скоро сьогоднішні герої святкувань стануть до виконання своїх високотехнологічних, необхідних державі обов'язків.